Боевики УНА-УНСО, ярые националисты, считали главным своим врагом Россию и мстили ей за все нынешние и прошлые свои обиды.
Мої діди воювали проти Росії в громадянську війну.
Мои деды воевали против России в гражданскую войну.
Мої дядьки воювали в ОУН-УПА, три дядьки погибли.
Мои дядьки воевали в ОУН-УПА, три дядьки погибли.
Мою сім'ю виселили в Сибір на каторгу в сорок шостому році.
Их выслали в Сибирь на каторгу в сорок шестом году.
Тому що я всю жизнь, де був, де буду жив, і доки в жила кров, буду воювати проти комуністів, жидів і москалів.
Пока в моих жилах течет кровь, я буду воевать против коммунистов, жидов и москалей. Это мое кредо.
Це моє кредо.
Сашко Белый воевал в отряде «Викинг», которым командовал Шамиль Басаев. Особо отличился во время уличных боев в Грозном.
Одне лише ім'я Сашка Білого зо два десятиліття наводило жах на росіян через пропагандистську машину Кремля, бригадний генерал чеченської армії, герой нації та навіть чеченського фольклору.
Память ребятам УНСО, погибшим в чеченской войне. Слава тебе, наш Сашко, Тараса Бульбы сыновья.
Сашко народився в Росії. Його сім'я там була звідти туди виселена, як ті, які були, мали відношення до української повстанської армії. І в нього завжди була мрія, щоб все ж таки на танкові в'їхати на Червону площу. Казав, що незалежної української держави не, не буде, поки буде, ну, сильна Росія, імперія.
Він вірив в українську революцію і не надто вірив в Майдан з опозиційними на той час політиками і партіями.
Народ взяв владу в свої руки, тому що людям надоїла ця бандитська влада, надоїла імпотенти від опозиції, так звані ці депутати, які нічого не способні. Я призиваю всіх українців, націоналістів, патріотів, да, хто є українці, є, є громадяни України, формувати свої загони оборони, формувати національну гвардію, да, формувати народну владу і брати владу в свої руки. Владу не, не дають, владу беруть. Коли ходять і кричать там революція, революція, це не революція. Революція – це зміна е, влади, да? А не базарний крик і вереск.
Він був патріотом, він хотів щось змінити. Він так само боровся з системою, прогнившою часів Януковича. Тому дуже приймав активну діяльність. Разом ми тоді під час Майдану регулювали ці моменти і разом зробили так, щоб у нас на Рівненщині не згоріла ні одна будівля і не загинула ні одна людина.
Якщо можна назвати романтиком людину, яка допомагає абсолютно щиро, не беручи за цього і не просячи абсолютно нічого, яка жертвує здоров'ям і життям, то, мабуть, десь і романтик, але в першу чергу, звичайно, герой.
А от націоналістичні організації, об'єднані Революцією гідності і волею Сашка Білого, знову розкололись на догоду кожен своїм політичним інтересам.
Неділю робили, можна було організувати всім разом. Ну, напевне, комусь не подобається те, що робимо, наприклад, ми і приїхали представники УНСО з інших регіонів країни саме сьогодні, не, не, не в неділю.
У нас я не перебуваю в жодному конфлікті з ніким, але ті провокаційні, провокаційні речі, які вони роблять, ну, ви знаєте, спроби розколу правого сектора. Я думаю, що вони закінчаться нічим.
Так само, як не закінчилось нічим розслідування справи про вбивство Олександра Музичка біля Рівного, позаяк запитань до подій тієї ночі все ще більше, ніж відповідей. От тільки більшість із тих, хто ці питання може задати, зараз зі зброєю в руках боронять українську державу на Східному фронті.
В тот день он был в управлении внутренних дел, был один. Один. Зашел в управление внутренних дел. Древний. Надо было его арестовать, если он преступник. Зачем нужно было его убивать? М-м-м, Сашка Белый был бы вот это, они не пришли бы сюда. Этот человек с девятьсот бойцами освободил Грозный от двадцатитысячной российской армии. Вы не думайте, что Сашка Белый это наравне Сашка Белого в российском генштабе не было человека. Страна не знает своих героев.
Сашка було дуже багато людей. Сашко постійно говорив, що Росія зайде в Україну і буде війна. От, і Сашко шукав методи, як озброїти цих людей для того, щоб захищати Україну. Аваков боявся цього, він розумів, що тоді вони втратять контроль, по суті, і керувати зоною АТО всім буде Сашко Білий.
Зараз на місці загибелі Сашка його побратими встановили пам'ятний хрест, куди з усього світу приїздять вклонитись пам'яті Че Гевари двадцять першого століття, як вже назвали Олександра Музичка.
Зараз е, вирішається доля незалежності білоруської в значній мірі тут, в Україні. Бо е, калі б допустити так гіпотетично поразу України, то це буде означати поразу для нас усіх. Боюся, після этого незалежність Грузії, Білорусі е, буде ліквідована е, моментально. Тут така я даю данину поваги всім українським героям. Сашку Білому, безсумнівно, моцному чоловіку, Че Гевари сьогоднішнього дня, так, але і тим і білорусам, і українцям, представникам інших народів, які зараз змагаються за свободу в Україні. І, звісно, виказую підтримку тим хлопцям, які і своїм землякам, і представникам інших, повторюся, народів, які зараз боронять, боронять українську державу.
Сьогодні на місці загибелі Олександра Музичка його побратими посадили пагін від верби, привезеної з Казахстану, саме тієї, яку кількасот років тому посадив Тарас Шевченко, і роз'їхались. Хтось в окопи Східного фронту, а хтось в кабінети, аби власними ділами продовжити справу Олександра Музичка. Держава бо сама себе не захистить і сама себе не звільнить. Так само, як і влада сама собою не зміниться.
Прийде каяття, та за вбиті життя не пробачать українські герої.
Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Спеціально для новин Рівного.